У молитві сила, і тому кожної неділі віряни, представники різних конфесій, збираються на площі Перемоги біля пам'ятного хреста, аби помолитись та попросити Бога допомоги у цій жорстокій війні. Сьогодні соборній молитві не завадив навіть дощ.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, чого просимо для спасіння.
До Отця Небесного звернулись з проханням врятувати та надати сил нашим захисникам.
Молимо про надприродну силу та витривалість, вправність для захисників наших. Хай міни та снаряди, бомби російські, що летять в бік наш, не вибухнуть або ж пролетять мимо. Нехай вітер і дощ та хвилі стануть на наш захист.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Віряни переконані, для Бога немає нічого неможливого. Тож вони подякували йому за все, що він робить для нас, попросили про збереження українського народу та про благословення усіх знедолених. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.